А ми рухаємося далі. Суд обрав запобіжний захід для нардепа Олександра Дубінського у вигляді особистого зобов'язання. Тепер парламентар має носити електронний браслет. Нагадуємо, Дубінського підозрюють у підробленні документів задля виїзду за кордон. За даними слідства, народний обранець 27 червня отримав дозвіл покинути Україну, аби супроводити батька на лікування. Та от його недужий тато на той момент уже день як був за межами України і повернувся сам 11 липня. Депутат же затримався після цього за кордоном ще на 16 днів. Правоохоронці твердять, за цей час він устиг двічі побувати в Італії, Хорватії та Іспанії.
Підозра Дубінському в підробці документів задля виїзду за кордон – лише перша ластівка в кримінальній історії парламентаря та його поплічників. Такою думкою в прямому ефірі Ukraine World News поділився депутат Київської обласної ради Ігор Колтунов. Він підкреслив, Дубінський – автор чималої кількості корупційних схем, зокрема у медзакупівлях на Київщині. І всі вони мають стати предметом слідства.
Проблема Дубінського саме у тому, що він збудував масивну, потужну систему корупційну, і ця історія з виїздом, з підробкою документів та переводом всього його майна, бо він вже чує, що кінець наближається, переводом всього його майна за кордон, це тільки верхівка айсбергу, тому що там є ціла цепочка медичних підприємств, які він на Київщині керує через своїх людей у обласній раді. І про це все ще мають. Ми ще дізнаємося з матеріалів слідства, коли слідчі врешті дійдуть саме і до цієї справи. Ми маємо зрозуміти, що Дубінський переслідує всіх тих, хто намагається розказати правду про його ОПГ та людина, це Дубінський по факту є людиною, яку підтримують весь пул кремлівський.
Пане Володимире, от маємо таку ситуацію, коли один з депутатів Верховної Ради, пан Дубінський, отримав підозру. Це вже свідчить про те, що процес очищення влади розпочався?
Мені важко це назвати процесом очищення влади, насправді.
Угу.
І мені важко це навіть з юридичної точки зору якось називати, наприклад, покаранням за його дії. Чому? Бо тут визначатиме його ступінь вини, визначатиме суд. І оці анонси від людей, які мають відношення до якихось політичних кіл, відносно того, що там буде ще щось розслідуватися, ще щось розслідуватися. Пам'ятаєте, ми чули раніше багато таких анонсів від певних громадських організацій відносно розслідування корупційних злочинів. От, як на мене, виникає просте людське питання. А звідки інформація? Ну, бо якщо ту інформацію зливають слідчі, то тоді їх треба за то карати. Ну, бо за це є відповідальність. Якщо ці люди, які говорять про цю інформацію, її знали, але замовчували, то вони стають співучасниками цього злочину. Тобто тут це питання. Тут дуже важливо, зараз без прив'язки до прізвища, тут дуже важливо не почати шельмувати когось іще до того моменту, поки не визначили його ступінь вини. Я не хочу нікого адвокатувати, як я не хочу нікого і звинувачувати, але останні кримінальні провадження стосовно представників Верховної Ради, вони наштовхують на думку, що взялися за політикум достатньо серйозно. Хоча, з іншого боку, ми чуємо представників, деяких представників політикуму, я зараз плавно натякаю на Марченка, на міністра фінансів, який каже, що зараз найнижча корупція, в принципі, з усього, що було, і вона практично, практично вже подолана. Ну, я би Марченку радив по собі не судити, і не судимий будеш. Але тут питання ж не в тому, ну воно смішить усіх українців. У нас за 2 тижні є реалізація декількох народних депутатів. А реалізація, їх ловлять на хабарах, їм вручають підозри, їх ловлять ще на чому-небудь. І при цьому,
Да, на якихось неетичних
Пане Володимир,
знаєте, отакі для суспільства, отакі великі опуси про те, що ми тут уже так боремо, що побороли майже все.
діях, відпочинках.
Пане Володимире, я хочу зараз задати вам питання, ну, досить специфічне. А чи має пан Марченко, як міністр фінансів країни, яка воює, і чий бюджет дотується західними чи партнерами, нашими міжнародними партнерами, які слідкують за тим, куди витрачаються кошти, сказати щось інше? Чи він може, чи ні? Загалом, чи це було б відповідально з політичної точки зору?
Знаєте, як я вам скажу?
Попри те, що це може бути і не досить правда.
Знаєте, як я вам скажу? Давайте будемо говорити прямо, без прив'язки, знову ж таки, до прізвищ. Посада міністра – це політична посада. І за свої необґрунтовані інформаційні вкиди, з яких сміються не тільки вже всередині країни, а ще й зовні, він має нести політичну відповідальність. Яка буде та політична відповідальність? Ну, мені би хотілося, щоб наші посадовці не з посмішкою відносились до своїх посад і до тих функціональних обов'язків, які на них покладені, а більш серйозно. І мені б хотілося, щоб Національне агентство запобігання корупції, між іншим, промоніторило і спосіб життя Марченка, в якого, в принципі, зарплата в районі 2000 доларів. Офіційна зарплата, та, про яку говорить Кабінет міністрів. Чи він живе на ті 2000 доларів, розказуючи про те, що корупція в Україні вже здолана?
До речі, це ж питання ще про те, що у вас немає такої думки, що суспільство загалом приймає корупцію, просто питання її рівня. І ми усі, ну, я маю на увазі звичайних громадян, приблизно собі уявляємо, що тим чи іншим чином люди, які при владі, вони займаються корупцією, лише питання у яких розмірах. І ми нібито сприймаємо це більш-менш нормально, якщо це там не виглядає дуже болюче.
Я вам скажу, що толерантність до корупції, вона зараз дуже сильно змінилася. Якщо це раніше сприймалося там, в порядку вещей, то що називається, то зараз суспільство наелектризоване настільки, воно настільки чітко розуміє, що в той час, коли одні представники суспільства віддають своє життя за нашу свободу, за нашу незалежність, поки вони сидять в окопах, а інші в цей час сидять на касі і наживаються просто на всьому, до чого дотягуються їхні брудні руки. Уже суспільство сприймати цю ситуацію так, як воно сприймало до війни, вже не буде.
От дивіться, ви кажете, що суспільство тепер, ну, чи не толерує корупцію. Ми побачили от в публічному просторі цю справу Дубінського. На вашу думку, чи побачимо ми вирок, чи побачимо ми якийсь результат цієї справи?
І просто, можливо, по Дубінському.
По кому?
І от просто, можливо, як...
По Дубінському, наприклад, якщо вже ця тема піднята, так, вибач.
Та в Дубінського справа не зовсім корупційна. Дубінського підробка документів, по суті, по великій суті. Якщо б ми говорили, наприклад, про кейс Гунька, о, там є про що говорити.
А ми ще перейдемо до цього далі. Давайте.
85 тисяч доларів. І тут, як виявилося, що він вже, по-моєму, я вже десь читав інформацію, можу збрехати, щоб не спотворювати, що він вже інвалід першої групи, і що він вже, дай Бог йому здоров'я.
А ми ще перейдемо до Гунька. От, на вашу думку.
І мова йде про заставу і про багато інших інших речей, але тут іде вже суто корупційна справа.
Угу.
І мені би дуже хотілося, щоб оцей кейс суспільство побачило вирок. Не спортивну рибалку поймали, зважили, відпустили, а реальні судові вироки.
А якщо будуть реальні судові вироки щодо депутатів безвідносно до того, по яким статтям їх підозрюють, це здатно буде якось знизити оцей градус напруги в суспільстві, коли суспільство побачить, що за проступки є реальне покарання?
Я вам скажу, що градус суспільства, градус сприйняття суспільством оцих речей або влади взагалі, я думаю, що такими поодинокими кроками понизити не вдасться. Чому не вдасться? Бо у нас корупція, корупційна павутина, вона заплила дуже сильно.
Навіть якщо вони такі гучні, якщо от нас трясе вже другий тиждень від цих скандалів.
І безперечно, що зараз керівництво держави намагається очистити, як мінімум, хоча б свою політичну силу від таких дуже сильно яскравих процесів, застосовуючи при тому, в тому числі американські чи приамериканські правоохоронні органи. Ми ж знаємо прекрасно, що за роботою Національного антикорупційного бюро досить активно спостерігають наші заокеанські колеги і партнери. І при цих оцих процесах ми при цьому чітко розуміємо, що за процесом корупції в Україні спостерігає увесь світ. Мало того, мені стає соромно, коли наша державна вибудована антикорупційна система, яку ми вихолощували всі ці роки, працює не настільки ефективно, аж щоб наші партнери нам довіряли, бо американське посольство, посольство Сполучених Штатів, говорить про те, що про відкриття, наприклад, телефону гарячої лінії, на яку можна дзвонити і повідомляти про корупцію. Це так само факт. І мені би хотілося, щоб таких речей у нас в країні не було. Мені би хотілося, щоб наші вихолощені антикорупційні органи справлялися з цими задачами максимально ефективно.